Звичайно, ну і те, що ви тільки що сказали, і попередньо виступаючи, найкраща справедливість – це зараз від Збройних сил України, Сил оборони. Тепер, повертаючись до питань, які були. Ну, найлегше, мабуть, питання про як будуть закриватись провадження. Ну, бажано, щоб вони вироками закривались. І ще бажано, щоб ці вироки були виконані. От. Це щодо закриття. <clears throat> Коли ми говоримо про те, що про відшкодування, чи не буде так, що відшкодовано спочатку якимось корпораціям? Я думаю, що тут принципово у всіх одна позиція, що в першу чергу відшкодування мають отримати люди, яким було завдано ушкодження життю та здоров'ю. Ну, і в тому числі і люди також, яким була завдана шкода житлу. От. Звичайно, що міжнародна компенсаційна комісія, вона буде виставляти пріоритети. Ну, разом з Україною. Це не те, що хтось там міг виставити пріоритети, а це саме разом з Україною. Ну і окей, я думаю, це моя позиція, що ті люди, які зазнали ушкодження здоров'я, їм має бути відшкодування в першу чергу. Злочини, люди, жертви сексуальних насильств, так само мають стояти в пріоритеті. При всій повазі до підприємств, бізнесу і так далі. Але люди в першу чергу. Ну і наостанок, чесно кажучи, от хотів би сказати, да, чим питали, чим можуть допомогти бути корисні там негромадські організації в цьому, чим бізнес і так далі. Реально хороший приклад того, що ви робите, да, що звернулись до суду. Я так, ви зробили це самостійно, без допомоги, ну, без допомоги, я так розумію, ніяких представників влади і так далі. Я сподіваюся, що цей кейс стане знаковим, кейс в Південній Америці, і ви цим заявите якраз про ті злочини, які тут вчиняються. І ви навіть без допомоги можете голосно заявити про ті злочини і про необхідність відповідальності, і трибуналу, і іншого виду відповідальності за злочини, які тут чиняться. І завершуючи вже, я би хотів сказати таку штуку, що дивіться, коли ми не будемо говорити, держава не робить, ми там з державою. Тут треба зрозуміти, що зараз ми всі є частиною держави. От коли прийде пан Ігор Ліски, да, і скаже, що ми, я як частина держави, хочу, вимагаю, роблю, от тоді, мабуть, буде це найкращий варіант, коли буде оце розуміння, що ми кожен з нас частина держави.
Ну, з Ігорем Ліски все просто. Він якраз це.
Ні, він багато разів приходив і завжди скаржився, що його ніхто не слухає. Так що ми періодично до цього повертаємося. Антон, будь ласка.
Ну, я ж про світоглядне сприйняття, коли ти сам розумієш, що ти частина держави.
Я розумію.